У лютому дві тисячі двадцять четвертого року в Чернівецькому експертно-криміналістичному центрі М В С запрацювала молекулярно-генетична лабораторія, де ідентифікують тіла загиблих і зниклих безвісти військовослужбовців та цивільних. Таким чином пришвидшують розкриття злочинів, скоєних під час бойових дій. За сім місяців роботи опрацювали понад тисячу досліджень. Одна експертиза може тривати від кількох місяців і більше.
До молекулярно-генетичної лабораторії М В С щотижня надходять зразки для Д Н К-аналізів, які допомагають розкрити воєнні злочини та для ідентифікації тіл загиблих військових та зниклих безвісти. За день експерти можуть почати опрацьовувати від десяти до тридцяти зразків. Якщо раніше такі матеріали відправляли до інших міст на дослідження, нині це роблять у Чернівецькій лабораторії. Першочергово тут проводять експертизу для розкриття воєнних злочинів. Такі справи сюди надходять найчастіше.
Напряму до нас безпосередньо особи з цими питаннями не можуть звернутися, на жаль. Вони звертаються до слідства і, відповідно, далі вже е, порушується кримінальне провадження, і за рахунок цього слідчі можуть вже нам надавати е, зразки родичів. Е, можливо, в один день надходить десять, ну, скажімо, постанов. Бувають такі дні, що дуже велика кількість саме по родичах зниклих безвісти. Ну, відповідно до цього ми стараємося вже вкладатися в наші терміни.
Кожен зразок досліджують у кілька етапів на спеціальному обладнанні.
Для того, щоб провести експертизу, ми її спочатку ці зразки фіксуємо фотографічно. Зразки букального епітелію ми поміщаємо в пробірки, і тоді проводиться етап виділення Д Н К. Тобто з самого носія ми виділяємо Д Н К, і е, наступним етапом є визначення кількості цього Д Н К, тому що може бути різна кількість – низька, висока, ампліфікатор. Е, він створює певну кількість Д Н К, і після цього апарат, е, етапу ми вже тоді визначаємо саме послідовність, послідовність е, певних ділянок на Д Н К, які є унікальними для кожної людини.
Тривалість експертизи залежить, в якому стані до експертно-криміналістичного центру надходить зразок. Швидше ідентифікують особу за Д Н К-аналізами найближчих родичів – батьків, братів, сестер та дітей.
Якщо ми говоримо про військові дії, завжди треба розуміти те, що це е, може трапитися в дуже різноманітні ситуації. І, наприклад, скажімо, там десь якусь кінцівку е, військовому, не дай Бог, втратив там чи ногу, чи руку, і ну, більше нічого не змогли знайти. І по цьому ідентифікували особу, скажімо, так, пішло, пішов збіг. Але особа по факту, можливо, навіть і жива, можливо, вона в полоні. Тобто тут бувають і такі ситуації, тому стверджувати на всі сто відсотків ніколи не можеш.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.